Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, до чого вам треба бути готовою. Відео злетіло, розповідаю, що розклала. Чоловіки, привертайте на себе інформацію. Дивіться, для чого прийшов час. Час прийшов для втілення ваших мрій. Про те, що ви мріяли, зараз буде втілюватись у ваше життя. Ілюзії ви свої побороли, вийшли з якихось апатичних станів, почали краще розбиратись в чоловіках, що не може не радувати, молодці дівчата і хлопці. Ви будете відчувати себе на коні. Ви відчуєте, що ви перемогли ту ситуацію, яка, можливо, була затяжна. Тут в вашому полі було два мужчини, які йшли вам для провірки судьбою, з якими ви спілкувались, можливо, були відносини, але все це прийшло в тупік. Лишились ви після цих відносин з розбитим серцем і з розчаруваннями. Ви не бачили всієї суті цих чоловіків, бо у вас були зав'язані очі. Ви не бачили, які насправді є ці чоловіки. Вони вам дані були долею для того, щоб ви навчилися розбиратись в чоловіках. Це досвід даний для того, щоб ви проснулися і зняли цю пов'язку з очей. Ви пройшли свою трансформацію, і на сьогоднішній день вищі сили радіють разом з вами. Ви проходили свою трансформацію для того, щоб все-таки стати імператрицею. Жінкою, яка знає, що вона хоче, жінкою, яка сидить на троні і нікуди не летить, не спішить. Жінка, яка навчилась вирішувати сама свої проблеми. Жінка, яка полюбила себе і підняла свою цінність. Не через інших чоловіків, да, не тих, а яка навчилася правильно бачити себе у відносинах. Жінка, яка пройшла важку трансформацію, і в когось ця трансформація була роками. Тому що ви повинні були пройти такий досвід для того, щоб навчитися обирати чоловіків, для того, щоб в ваше життя прийшов доленосний ваш імператор. Карти говорять про те, що вам треба бути готовим до нового знайомства. Ви цього мужчину ще не знаєте. І якщо оці два чоловіки, про яких я говорю, ще повернуться у ваше життя, ваше головне завдання – закриватися від них, не витрачати своєї енергії, не витрачати свого часу і нікому нічого не доказувати. Якщо в вашому житті появляються якісь пажики, незрілі чоловіки, так само закриваємося і не витрачаємо свій ресурс. Найважливіший ресурс – це ваша енергія і ваш час. Тому не робіть попередніх помилок. Карти говорять, що ви повинні бути готовими до того, що В вашому житті покращиться ваш емоційний стан, да? Ви будете задоволені своїм емоційним піднесеним станом, фінанси йдуть в ваше життя, покращення фінансів, ви будете відчувати от прям себе победителем. Нарешті я досягла того, що мені не вистачало в житті. Ваш важкий стан завершується. Завершується, тому що ваше життя, воно було нелегким, воно було важким, але ті всі іспитання, випробування, які давалися вам вищими силами і темними в тому числі, ви його пройшли з гідністю. І за те, що ви пройшли з гідністю свої уроки, вищі сили дають вам подарунок. Подарунок найкращий і найдовгоочікуваніший для людей, жінок і чоловіків. В ваше життя іде імператор. Чоловік, який гідний імператриці, да? Ви тут парою мені виходите. Чоловік, який вміє брати відповідальність за жінку, за її фінанси, щоб вона була доглянутою, ходила по салонах, любила себе, була для нього в першу чергу гарною, так? Щоб вона себе любила, ні в чому не нуждалась. Мужчина буде вас балувати і подарунками, і квітами, і він дасть вам те, що ви не отримували за все своє життя від інших чоловіків. В ваше життя іде той чоловік, який зробить вас щасливою. В когось будуть дітки, в когось буде сім'я, в кого з дівчат є діти з попереднього шлюбу, він їх також прийме. Мужчина іде гідний імператриці. Так що не пропустіть свого мужчину і аналізуйте, включайте голову, свій досвід попередній, да, і те все, що ви навчилися, приміняйте на практиці. Я бажаю вам, щоб ця зустріч найближчим часом сталася, відбулася. Це ви зустрінете споріднену душу. Дають вам, дають вам, бо ви це заслужили.